Дивіться, який у нас гарний супчик вийшов. Сосиски, перець. А далі натираємо морквинку. Підготуємо наші сосиски. Тепер додаємо моркву. Присипаємо їх мукою, щоб вони не злипалися. От наш супчик і готовий. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас простий в приготуванні суп із галушками і сосисками. Що нам для нашого супу потрібно? Картопля, я її е, покришила е, такими от різними е, за величиною кубиками, е, сосиски, болгарський перець, морквина, цибулина, зелень, яка у вас є, спеції різні, олія, сода, мука. Перше, що ми робимо, відправляємо нашу картопельку варитися. От водичку я поставила, вона вже в мене закипіла. І закидаємо нашу картоплю. Помішаємо. Все, хай вариться. Далі ми приступаємо до нашої е, засмажки. У мене цибулина велика, то я взяла половинку, кришимо її маленькими кубиками. Відправляємо її смажитись. Додаємо олійку, а далі натираємо морквинку. Я натираю на великій терці. Морквинку я натерла, відставляємо її, поки наша цибулька жариться, і підготуємо наші сосиски. У кого немає сосисок, можна використати і е, любу ковбаску, яка у вас є. Ще буде чудово підійде там копчена ковбаска, буде із таким е, супчик смаком е, копченого. І нарізаю я їх такими кружочками.
От наші сосиски готові. Тепер їх будемо відправляти до нашої цибулі. Кидаємо їх до цибульки, щоб вони також підсмажилися. Картопелька наша вже закипає, утворюється тут пінка, ми її забираємо. Наша цибулька із сосисками підсмажується, підсмажились так вже гарненько. Тепер додаємо моркву і все разом підсмажуємо. Засмажка наша готова. Виключаємо і додаємо до нашої картоплі. Все, хай кипить, вариться картопля. Поки вариться наш, наша картопля із засмажкою, ми приготуємо наші галушки. Для цього нам потрібна мука. Насипаємо в миску. Я завжди роблю на око. Додаю трішки цукру, десь чайну ложку, соду, так як щупочку. І перемішуємо наші сухі інгредієнти. І ще трішки солі, щупочку також. Тепер додаємо сюди воду і замішуємо таке тугеньке тісто.
Що потрібно, чуть підливаємо водичку. Далі працюю я на столі. Підсипаємо трошки муки. От наше тісто і готове. Воно таке тугеньке, таке воно нам потрібно, щоб було туге. З їх буде добре виліплювати наші галушки. Щоб було таке еластичне, не липло до рук. От така, як кажуть, грудочка тіста. Тепер будемо їх виробляти. Беремо досточку, посипаємо її мукою. Руки вмочуємо у муку. І я завжди беру так, роблю таку ковбаску і відщіпую руками. І формую такі кружочки. Вони тут у нас є сода, і вони підростуть, будуть пухкенькі в нашому супі. Так що не хвилюйтеся, можливо, що такі маленькі. І так з усім тістом. Коли ви трошки наробили наших галушок, присипаємо їх мукою, щоб вони не злипалися один між одним. А є ще один варіант, як можна їх також ще ліпити. Беремо миску, посипаємо її мукою, також відщіпуємо наші галушки. Трошки треба попрацювати, це стоїть того, бо потім буде такий смачний супчик. І ми беремо, робимо так, притрушуємо також мукою, і вони тепер у нас не позлипаються. Нащіпуємо, нащіпуємо і притрушуємо. І вони в нас не будуть злипатися. Ось такий ще один варіант. От я вже майже доробила наші галушки. І от бачите, вони ніде не позлипалися. Наші галушечки готові.
Тепер підготуємо нашу зелень. У мене це болгарський перчик, я його вичистила серединку і нарізаємо такими кубиками. Далі нашу зелень. У мене це петрушка і укропчик, і зелена цибулька. В кого що є, за бажанням. Дрібненько накришуємо. Тепер дивимося на наш супчик. Що тут наша картопелька? Вже вона зварилася. Супчик цей е, я сьогодні варю без м'яса, так як у нас е, будуть тут сосиски, е, то вони будуть у нас замість м'яса. <clears throat> Тепер додаємо сюди наші галушки. Закидаємо їх так. Не хвилюйтеся, вони не позлипаються в нашому супі, так як ми їх притрушували кожну галушку мукою. Перемішуємо. Бачите, тепер вони починають спливати, наші галушки. Вони трішки збільшаться в розмірі, так як тут є в їх, в них сода. Запах який смачний, вам не передати. Смажені сосисочки. М-м-м. Смакота. Хай трішки проваряться вони, щоб зварилися. Накриваємо кришкою. От ви можете побачити, як вони вже збільшилися трішки в розмірі. Я користуюсь таким варіантом галушок. Є, може, деякі господинки роблять галушки по іншому варіанту. Ну, це я роблю так.
Закипіла наша водичка, закипає. Додаємо наш перчик, зелень, перемішуємо, доливаємо водичку, додаємо спеції, в кого які є за смаком, у мене сіль, перець і приправа, і перемішуємо. Який аромат, смакота! Ото класний супчик буде. Тепер накриваємо кришкою і хай, як кажуть, перекипить. Коли тут починає закипати супчик, то утворюється така пінка. Я її завжди знімаю. От наш супчик і готовий. Дивіться, який він гарненький. Вам не передать, яка смакота. А запах, м-м, слинка геть тіче. І сосисочки. Дивіться, який у нас гарний супчик вийшов. Обов'язково спробуйте. Дуже смачний. Рекомендую спробувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і смачні рецепти. Смачного!